Привіт усім! В ефірі програма «Стильна і сильна» і я її ведуча Инна Литовченко. Сьогодні, любі мої красуні, ви дізнаєтеся про пілінг. Що це таке і наскільки він ефективний, нам розкаже лікар-косметолог, дерматовенеролог Каріна Таран. Що ж повинна знати кожна жінка, яка зважилася на хімічний пілінг? Завдяки цій процедурі жінки позбуваються від більшості проявів вікових змін шкіри, зморшок, пігментних плям, рубців. Процедура ефективна в будь-якому віці, але чим старша пацієнтка, тим більше концентрація діючої речовини у складі для пілінгу. Отже, показання до хімічного пілінгу є такі: нерівна поверхня шкіри, зморшки, гіперпігментація, розширені пори, акне і постакне, рубці на шкіри, тьмяний колір шкіри, вугрі. Процедура проводиться виключно кваліфікованим лікарем-косметологом, оскільки при невмілому застосуванні може викликати серйозні пошкодження шкіри. Каріночка, розкажи нам, будь ласка, що таке пілінг?
Пілінг – це основний нехірургічний спосіб омолодження шкіри. Це основний спосіб очищення шляхом злущення її відмерлих клітин. В основі пілінга лежить самовідновлення клітин шкіри. Однак, починаючи з 23-річного віку, це самовідновлення уповільнюється. У зв'язку з цим і виникає процедура проведення пілінга.
Каріночка, розкажи нам, будь ласка, історію виникнення пілінгу і хто придумав таку чудо-процедурку?
Пілінг, по суті, являється однією із найдревніших процедур, адже згадки про пілінг знайшли іще свій відголосок у древніх папірусах Єгипту та Месопотамії. І ще за тих часів єгиптяни використовували їх для омолодження. Першими препаратами були подрібнені кісточки різних фруктів, також мінералів, а також різні молочні продукти. Та найбільшого розквіту серед давнини пілінги здобули за часів прекрасної античності. Саме тоді Із перших таких препаратів були використані продукти переробки молока, бринза та сири із плісняви. Використовувались також органічні кислоти, цитрусових зокрема. Але пілінг в ті часи наносився на усе тіло. І до того ж відбувалося підготовка до цієї процедури спеціальними відварами трав, які готувалися для очищення шкіри. Окрім того, ще були спеціальні настої, якими омивали тіло для реабілітації шкіри і значного покращення зовнішнього вигляду. Найбільшого розквіту серед давнини пілінг займає у середні віки, тому що почали використовувати більш ефективні та складні за своєю рецептурою та технологією приготування розчини. Вони наносилися дуже обережно і їх робили спеціалісти, щоб уникнути різних негативних наслідків. Однак історія сучасного пілінгу, вона триває не так давно, лише 100 років назад. Не так давно були відкриті альфа-гідроксикислоти, та відомий дерматолог Обаджі, він поділив процедуру пілінга на три частини: на предпілінгову підготовку, власне пілінг та постпілінгову реабілітацію. І можна сказати, що за останні десятиліття та сьогодення косметична фармакологія сягнула надзвичайних висот, оскільки практикуються пілінги, які є абсолютно безпечними і дозволяють здобути незрівняний естетичний ефект.
Розрізняють такі пілінги: механічний, фізичний та хімічний. Саме про такий пілінг ми і поговоримо. Чи є важливою передпілінгова підготовка і що потрібно знати пацієнту перед тим, як іти на пілінг?
Предпілінгова підготовка – це увесь той комплекс заходів, які необхідно зробити пацієнту перед тим, як виконати та прийти на процедуру власне пілінга. Насправді, предпілінгова підготовка для лікаря має дуже важливе значення, оскільки саме На цьому етапі лікар оглядає пацієнта, проблему і розуміє, який саме пілінг слід використати, в якому складі, яка повинна бути глибина пенетрації або проникнення пілінга, яка повинна бути постпілінгова реабілітація для пацієнта та яким чином можна покращити і процедуру самого пілінга, і подальшу реабілітацію пацієнта, і взагалі ефект від самої процедури. Для чого вона проводиться? Передпілінгова підготовка, вона проводиться для адаптації клітин шкіри до наступного нанесення пілінга. І окрім того, необхідно вирівняти та очистити шар клітин для рівномірного проникнення розчину пілінгу в власне шкіру. Саме це забезпечує гарний ефект від процедури.
Проведення пілінгу вимагає ретельної підготовки і суворе дотримання концентрації розчину. Спершу косметолог проводить очищення шкіри від макіяжу та інших забруднень. Потім на очищену шкіру наноситься кислотний розчин і залишається на певний час для дії. Зазвичай це від 15 до 30 хвилин. Під час цієї процедури відчувається невелике печіння. Затим іде зняття кислотного засобу і його нейтралізація, нанесення зволожуючих і пом'якшуючих засобів і найголовніше – це постпілінговий догляд. Що таке постпілінгова реабілітація і наскільки вона є важливою?
Пілінгова реабілітація є необхідною складовою усього циклу процедури пілінга, оскільки вона дозволяє реабілітувати, тобто адаптуватися пацієнту після процедури пілінга. Які речовини повинні застосовуватися в цьому періоді? Зокрема, такі як регенеруючі засоби, це може бути пантенол, бісаболол, алантоїн, а також алоє. Необхідним застосування є також зволожуючих компонентів, зокрема, це гіалуронова кислота, молочна кислота та інше, для того, щоб процес ексфоліації або злущування клітин відмерлих ішов рівномірно та гарно. Окрім цього, цей період надзвичайно важливий в плані того, що можна посилити ефект від самого пілінгу. І це залежить від того, з якою метою був проведений пілінг. Якщо він був проведений з метою омолодження, тому ми назначаємо засоби, які містять, допустимо, вітамін А та вітамін Е. Якщо він проводився із метою освітлення, то, допустимо, це може бути лосьйони з вітаміном С. Тобто ми посилюємо ефект від пілінга у постпілінговій реабілітації і тим самим покращуємо ефект.
Обов'язковим є застосування засобів, які містять так звані УФ-фільтри. Вони можуть бути фізичні або хімічні. Тобто обов'язковим є захист шкіри від сонячного випромінювання. Причому SPF повинно бути не менше 50 для саме цього періоду.
Для будь-якого різновиду хімічного пілінгу протипоказання є такі: захворювання шкіри, гіперчутливість шкірного покриву, схильність до утворення келоїдних рубців, герпес, купероз, період вагітності та годування груддю, загострення акне, серцево-судинні захворювання, психічні захворювання та будь-які хворобливі стани організму, грип, ГРВІ, підвищена температура. Каріночко, розкажи, будь ласка, нам, нашим глядачам, красуням нашим, що можна зробити вдома у домашніх умовах, саме от яку масочку, який пілінг, що може покращити стан шкіри?
Мені дуже подобається застосування у домашніх умовах ензимних або ферментних пілінгів. Це пілінги, де діючою речовиною виступає не хімічний розчин, хімічна речовина, а фермент. Вони можуть бути рослинного, тваринного чи бактеріального походження. Мені дуже подобається, як працюють ензимні пілінги рослинного походження. І вони досить широко застосовуються на практиці, але мало хто про них знає. Так, допустимо, масочки із папаї, також ананасу, інжиру, ківі, кокосу, манго, тикви, чорниці та гранату є надзвичайно ефективні, тому що вони містять досить багато своїх природних ферментів, от, зокрема папаїну, бромелайну, фіцину та актинидину. Вони не спричинюють жодних ризиків, вони абсолютно легкі, прості у застосуванні, підходять абсолютно до всіх типів шкіри. Красуням я хочу побажати розквітати разом із весною та бути завжди здоровими та гарними.
Надіюсь, що поради від Каріни Таран вам стануть у нагоді. А я бажаю вам завжди гарно виглядати, слідкувати за своїм зовнішнім виглядом, і у вас, надіюся, все буде добре. Побачимось!